Доброго дня! Сьогодні 4 червня, місто Тернопіль. Хочу показати вам, я пророщував хурму у такому контейнері. Вона була на стратифікації в холодильнику, а вже не пам'ятаю, десь у квітні місяці висіяв її в такий контейнер, поставив в теплицю. Вона зійшла, тут було 100 насінин. Зійшла, деяка зійшла, вже має от такі 5 листочків. Чи це, певно, 4 листочки, то семидольні. А деяка тільки от прокльовується. От, бачите, отакий стан. Вона вся буде висаджуватися. От, бачите, далі йде. От. От такий стан можна висаджувати. Бачите, це вірджинська, корінчик темний. О, вчора у нас гарний пройшов дощик, промочив повністю ґрунт. Я зробив канавочку і отак ось висаджую. Потім зробиться полив ще, щоб воно замульчувалось. Отут ось висаджую так одну таку, що пророщену, а ту, що так під порядок, от як беру, так і йду. І треба буде обов'язково притінити, бо в нас вже почалось справжнє літо. Хоч вона і вже пройшла закалку ультрафіолетом, бо я його вже в її був виставив тиждень, вона була під відкритим небом, тобто сонечко бачило. Спочатку там я її в холодочок поставив, потім. О, і сьогодні то зробимо, полиємо і прикрию агроволокном. Хай вона потихеньку там вкорінюється, освоюється у новому середовищі, бо на завтра передають плюс 30, то для висадки погано. Але вже немає куди тримати, і раніше не було можливості висадити, бо було холодно. Далі дуже повільно прокльовується брунячка, але брунячка, не знаю, немає різкості. Зараз подивлюсь, може, які вже більше є такі, що попробивалися. От, бачите, отаке. Це окуліровка робилася 1 травня. Оце за місяць всього-навсього вона спромоглася тільки пробитися. От, далі теж брунячка живенька.
Має світлий кінчик і пробивається. Є деякі, що пробилися краще вже. В залежності, от бачите, це підщепа, ми її виломуємо, а це ось вже брунячка пробилась. Все над брунькою я зриваю. А лишаю оцей <clears throat> кусочок деревинки, щоб до нього можна було підв'язати оцей пагін, який буде йти, щоб він не обламало його вітром. Така ж сама. І все, що буде йти знизу, теж все буде виломуватися. Лишаємо тільки один культурний щеплену брунючку. О, така сама ситуація і тут. Теж вже плівочку прорвало. От ми зараз це все осліплюємо. Пагін я лишав зверху один, щоб ішов по цьому стовбурі сокорух і гарно приживався живець, щоб він кормив, щоб не проходило відсихання. От сьогодні я пройду теж, зараз висажу то все і пройду, бачите, вже як брунячка. От тільки пішло тепло, пішов рух. О. От гарно. Бачите, як все зверху відломуємо. От гарно. Бачите, я. І треба чимось обробити інсектицидом, бо на оці нові брунячки вилазить, що ти хочеш, всяка мікробіота. І довгоносики, і мурахи, все хоче їсти. О, все пройдеться, зробиться. От який гарний, теж вже. Ну, в общем, все. Результат є. От теж стояло, стояло, тепер от видно, що воно пішло. Значить, все ми забираємо зверху, щоб вся пожива йшла в нас у нашу бруньку, яка щеплена. Ось таке гарне в листях, в сіянцях. Може би щось було, якби було більше місця. От, теж все чудово.
Якби було місце, можна було би трошки, от, так само все чудово. Так само можна було б якоюсь селекцією зайнятися, висадити з яких, от дивіться, яка гарна набубнявила, вона пішла, воно вже пройшло було зрощення, тільки все було на паузі, чекало тепла. О, тепло у нас пішло. От. От. Все, значить, забираємо. Зараз вся пожива, яка є в кореневій системі, все піде нам. От, гарненько. Ну, не буду затримувати ваш час. Результат є, результатом задоволено. Хочу подякувати всім тим людям, які вислали мені живці. Живці якісні, гарні. Якщо якісний, гарний живець, то є і результат. Все, дякую за увагу. Зрозуміли, що висаджуємо, поливаємо, мульчуємо і накриваю агроволокном, щоб не спалило сонце і не прив'яло. Посадив я свою хурмичку. То віргінка, це віржінка, правильно. Це буде слугувати підщепою для культурних сортів хурми. Гарно полив її, замульчував, повирівнював рослинки. Отак. І ще одна робота, це от її треба від сонечка прикрити, щоб вона гарно перенесла процес перевалки. Бо хурма непогано в такому стані переносить пересадку. Так що будемо надіятися, що буде добре все. І деякі вже з них, які будуть більшенькі, на слідуючу весну можна буде щепити. Бо оці у мене, що я вам показував перед тим, то вони росли 2 роки. Деякі щепилися, були літньою окуліровкою, деякі весняною, ну потрошки садимо, потрошки щеплюємо, викопуємо. Процес іде. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!